Привіт, вітаю на каналі Oksi. Як думаєте, що буде, якщо взяти гру Valorant і постійно в неї грати вже досить довгий час? Ну і награти шістсот плюс годин. От в цьому відео і спробуємо розібратись. Так, відео буде про те, що я думаю про гру, награвши більше шістсот годин. Розповім вам всі, як мені здається, підводні камені, та й що вже казати, про поверхневі камені теж розповім. Одразу скажу, що у відео буде моя думка, і вона може відрізнятись від вашої. Тому дякую, що клацнув на це відео. Думаю, тепер можна і клацнути на кнопку підписки та лайку. Тож не буду більше тягнути, беріть собі щось смачне, приємного перегляду і погнали! Так, ну навіть не знаю, з чого б такого почати, оскільки на моєму каналі це перше таке відео, тому почну, напевно, що з самого-самого початку. Коли я була маленька, я грала на рулі у Need for Speed. І потім я вирішила знімати відео про ігри на YouTube і одним днем сиділа, думала, яку ж гру обрати для відео, і натрапила на Valorant. Якщо чесно, скептично ставилась до неї, оскільки я думала, що це буде схоже на Apex або Fortnite, які мені не дуже то й сподобались. Але коли почала грати, то подумала, ого, а ця гра непогана. І отак от закрутилось все у мене з Valorant. Якщо хочете саме огляд Valorant, то у мене на каналі таке відео присутнє. Тому можете клацнути і глянути. Не пам'ятаю вже, що я там наговорила, але напевно дуже цікаве і інформативне відео. Так, напевно, буду йти по порядку по умовній піраміді, яку я собі намалювала. Ну, для себе у мене піраміда така собі корява, а для вас я зробила гарну. Так от, геймплей тут не те, що саме цікавий серед всіх ігор, але я б сказала, що класичний, який не також сильно і набридає. Ще й розбавлений вміннями агентів, кожен з яких не повторюється. Звісно, ще є, наприклад, шість смокерів, але у кожного смокера різна механіка використання цих смоків. Так само, як з флешками і гранатами. І коли я от тільки починала грати, то мене це і відпугнуло. Що купа агентів, кожен щось там вміє, хтось літає, хтось лікує, хтось ставить пастки, хтось взагалі робот. Але погравши і розібравшись, мене це прикололо. Так, звісно, що поки вдуплишся в усі ці вміння агентів, те коли краще що робити, пройде певний час. В принципі, як і у всіх іграх. Але через це гра мене і затримала у собі, мені хотілося розібратись і почати теж круто розносити. І бути на топ-позиціях. Ну, круто у мене виходить не завжди розносити, але якось кульгаво розношу. Чи набридає мені Valorant через шістсот годин? Ну, трохи. Але це для мене вже така собі класика, в яку я заходжу майже кожен день на одну-дві гри.
Саме через те, що кожен раз ти можеш грати за різних агентів, і геймплей через це буде мінятись. Так, не суттєво, суть одна й та ж залишається, але як ти будеш відігравати за окремих агентів, тут і будуть такі собі зміни. Мені це і подобається, що це не просто як у ка ес, ти постійно одне й те ж робиш, а з кожним агентом можеш гратись як хочеш. А ще не так сильно набридає, оскільки Valorant – це такий собі швидкий геймінг. Ну, якщо брати короткі ігри, в них я і граю по вечорам. Ти собі зайшов, відіграв свої дванадцять хвилин і пішов куняти. Стосовно різноманіття карт, то тут їх на даний момент одинадцять. Це якщо брати основні режими гри. Багато це чи мало, судіть самі, але на мою думку цього достатньо. При тому, що нові карти періодично додають. Звісно, що є карти говна, такі як Icebox і Breeze, але то вже інше питання, про яке ми трошки пізніше поговоримо. Якщо вже затронули карти, то чого я не можу зрозуміти, так це те, що у рейтингових іграх ти не можеш обрати, на яких картах ти хочеш грати. Це такий бред, якщо чесно. Ну, от, наприклад, у мене немає зараз настрою грати на Icebox. Але кого ж цікавить моя думка? Точно не Riot. Бо вони нам підсовують всі карти підряд у рейтинг, а хочеш ти грати на цій карті чи ні, ну, вибач, тут не цікавляться твоєю думкою. І іноді прям відчутно, що цей рандом підкручений на певні карти, як у казино. Якщо казино хоче, щоб більше було айсбоксів і брізів, то так і буде. І це, якщо чесно, не дуже то й файно. Крім вище зазначених режимів, є ще парочку, ну, наче непоганих, в них я взагалі вкрай рідко граю. Не знаю, якось вони то забуваються, хоча в лобі постійно перед носом висять, то швидко набридають. І от багато хто жаліється на те, що мало якось режимів у грі, що хотілося би більше. Ну, тут я не дуже згодна, так, режимів небагато, але ж основа гри – це класичні режими, в які здебільшого ти і граєш. А якщо набридає грати у класику, то можеш піти пострілятись у командний бій насмерть чи ще в якійсь. А якщо вже і там набридає, то можна просто вийти з гри і почати грати у щось інше. Тому так, на мою думку, режимів, ну, нормально. Якщо брати класичні режими, то тут є короткі до п'яти виграшів, звичайні і рейтингові до тринадцяти виграшів. І в грі є своя класифікація гравців по званням. Є ті, яких вважають взагалі опущеними, інших, ну, норм, піде, ну і прям Сігми і Томаси Шелбі.
Thomas Shelby Mafia.
Tom Mafya.
Sigma.
Sig.
І от у рейтингових іграх гра наче спеціально іноді тобі не дає піднятись вище за своє звання. Не знаю, може мені здається, хоча я бачила багато відео, що гравці не можуть вибрати зі своїх звань. Ну або якщо вибираються, то треба сидіти цілими днями у тому Valorant. І от знаєте, я ж бачу, коли мені трапляються у рейтингу гравці мого рівня, і там якщо програєш, то не так уж прямо і агресивно. Ти розумієш, що ну да, мене по-чесному обіграли, а є, коли тебе кидає до гравців на один-два звання вище, і там вже починається таке глинозамішування, що потім ще тиждень відтираєшся. І цього я взагалі не розумію, нащо гра таке чудить і не дає мені вибратись по кар'єрній сходинці Valorant. Ще у грі ж такий прикол, що якщо ви хочете пограти з другом у рейтинг, але ви знаходитесь у різних кастах звань, наприклад, один залізо, другий радіант, то ви не зможете грати разом, бо гра не дозволяє. І тут є два виходи: або грати у звичайні режими, або чекати, поки ваш друг досягне вищого звання. Там наче розрив повинен бути не більше одного звання. Ну або щоб ви погано грали і спустилися до звання друга. Це я називаю крінжа, навалили розраби. Ну або, до речі, можете скласти лобі із п'яти друзяк, і тоді гра дасть вам зелене світло на рейтинг. А, а ще що мені прям не подобається, так це те, що іноді гра вирішує сама, будете ви влучати у голову, чи як би ти там не цілився і не стояв на місці, ти не попадеш ніяк. Можливо, ви подумаєте, що я якась поїхавша, але так і є. Ну, не те, що я поїхавша, а те, що в голову не можна влучити. У мене таке не раз було, що я стою на місці, стріляю у голову, а кулі летять куди завгодно, але не в голову. І просто я теж бачила купу відео, де стріляють у голову, але не попадають. Ну, звісно, може бути ще такий варіант, що це я рагуль, але мені здається, що ні. А буває, до речі, навпаки, що ти націлишся в голову і попадаєш у голову. Дуже дивно працює ця механіка стрільби в Valorant, але хай так. Напишіть, якщо граєте, чи помічали ви таку теорію змови з влучаннями від Riot. У гри є постійні оновлення, постійно додають нових агентів, як вдалих, так і не дуже. Нові карти рідше виходять, але виходять. Частіше саме міняють структуру карти. І що саме цікаве, що коли Ріоти наробили з картами повний шлак, і валорантомени возбуждаються і влаштовують бунт, то розрабам в основному все рівно. І вони до останнього гнуть свою лінію і не перероблюють назад. Але гра жива, і це круто, що є постійна підтримка. Знаєте, що мені прям ну дуже подобається? Що у кожного агента, у кожної карти є свій лор. Навіть роблять оці анімаційні приколи, які розказують потроху, що взагалі відбувається. І роблять ці відео дуже класними і красивими. Було б прикольно, як мені здається, якби зробили щось типу мультсеріалу, як Аркейн, тільки з Valorant. І це ж, напевно, ще й вигідно, бо може залучити нових гравців у гру. Отакий от я фінансовий аналітик. А от коли додають нового агента чи карту, хочеться повернутися у гру і затестити всі ці обновочки. І ти знову засиджуєшся у грі годинами. І от знаєте, з однієї сторони, розраби молодці, стараються робити оновлення, постійно щось додають, але з іншої сторони, часто трапляються баги. От, наприклад, Ріоти досить тривалий час не могли пофіксити загрузки, що приходилось сидіти чекати загрузку гри хвилин по п'ять. Здавалось би, гра по графіці взагалі не прожерлива, що її можуть потягнути і слабкі компи. Але чомусь от з якоюсь обновою вони зламали загрузку гри і пофіксити не могли досить тривалий час. У мене компік доволі непоганий, але все рівно буває, що викидає з гри Або гра просто зависає. Це дуже дивно. Ще дуже дивним у грі є те, що немає системи повторів. І всі на це скаржаться, але розраби постійно увілюють від питання і падають на мороз. І розраби от люблять оце не послухати аудиторію, навіть це стосується карт, які підсовують частіше у рейтинг. Я казала про Icebox і Breeze, більшість ці карти не люблять. Але Riot іначе навмисно їх підкидають частіше у підбір, щоб їх полюбили. Але цього не відбувається, їх як не любили, так і не люблять. Але знову ж таки, нас тут ніхто не слухає. Тільки що так подумала, що так дивно виходить, я майже все відео розказую про те, що мені не подобається у грі, що багато мінусів. Сама такого не очікувала, якщо чесно, думала, буду нахвалювати, що гра крута і класна. М, цікаво, цікаво. Але ж гра дійсно приколдесна, в яку хочеться повертатись. Я от навіть не можу толком пояснити, чому саме Valorant мене так в себе поглинув. Чому, наприклад, схожа по механіці гра ка ес мене так не захопила. Ну, напевно, що через приємний для мене візуал, хоча знаю, що багато кому така картинка не подобається. Сама ідея з агентами і їх вміннями, те, як треба грати за кожного агента, це дуже прикольно. Та ще якщо пам'ятати, що гра повністю безкоштовна, то це взагалі розсасує всю ту тучу мікромінусів. І очевидно, що якщо гра безкоштовна, то на чому же ж компанії треба заробляти? Ну, бо хто буде робити щось задля просто спасибі. І тут така шалена монетизація у грі, що аж страшно. Починаючи з постійно оновлюваного батл паса, який треба купляти, закінчуючи просто величезною купу прикольних скінів на зброю, які постійно додаються. Ну це очевидно, щоб більше грошей гравці витрачали, треба частіше додавати скіни. Тут скіни є абсолютно на любий смак, що кожен собі щось може пригледіти. І я от хочу трохи козирнути та сказати, що я нічого собі не купляла. Хоча спокуса щось собі прикупити є. Якийсь там ножик чи скін на вандал. Проте мене жаба душить віддавати гроші за картинку у моніторі. Тому я просто як жлобиха випрашую у когось скіни. Це не значить, що в мене зовсім немає своїх скінів. Бо за виконання завдань в Battle Pass, якщо ви навіть його не купляли, вам безкоштовно будуть давати якісь брелки або карточки. І в кінці Б П буде якийсь скін на пістолети. Хоч щось безкоштовне, і на тому дякую. Ну що ж, ми підкралися до самого низу піраміди або айсбергу Валоранту. Це її ком'юніті. Сказала я, аж мороз по спині пробіг. А чому? Ой, Йосип драний, тут таке кончене ком'юніті. І ні, не якесь агресивне, як у Доті, чи не таке імпульсивне, як у ка ес, а повне навпаки. Давайте от навіть подивимося на еліту Валоранту, а саме про гравця. Оце саме такий впізнаваний жорсткий тіпок з Валоранту. Не хочу якось образити чи що, але я думаю, ви самі бачите. І це ж про гравець, це така вишенка на торті. А тепер уявіть на секунду, якщо не знаєте, які гравці сидять у грі. Почнемо з того, що у гру грає багато крінжових дівчат, які спеціально роблять такий голос, щоб на них звернули увагу хлопці. Бо вони ж такі круті, що грають у комп'ютерну гру. Ну, не знаю, чи вийшло в мене передати голос. Я думаю, це прозвучало мега крінжово, але я думаю, ви зрозуміли.
Thank you.
Oh my god.
She sounds wonderful.
А більшість тіпочків, коли чують, що дівчина у команді, починається «Oh, baby, nice try, don't worry, how are you doing?» І оце яйцепідкатство, а я з такого максимально жорстко крінжую. І не розумію, нащо так пісятися від голосу у грі, який ти почув перший і останній раз. Тим паче, що це може бути взагалі не дівчина, а бородатий мужичок, який через якусь програму собі поміняв голос.
Oh my god, Brimstone? Can you hit me with it?
Hi. I can hit it with you big time.
Далі, звісно, що є каста гравців, як і в любих інших іграх, які кричать, всіх поплюжать і так далі. Ну, це дефолт. Таких я мучу, або іноді просто кумедно послухати, як якийсь турок з усіх пригорає, при тому маючи найменше кілів, і там у войс-чаті починається сущий кошмар. І ти сидиш, слухаєш все це, і тобі наче навіть трошки весело. Так, звісно, що є абсолютно адекватні гравці, і їх наче багато. Але більшість все ж таки тих двох каст, про які я казала. І саме через таке ком'юніті багато хто і не хоче грати. Я розумію, чому. В грі ж, до речі, жорсткий контроль за тим, що хто каже та пише. І якщо ти часто когось поплюжиш чи пишеш погані слівця, то тебе може забанити. І тут часто із-за цього є смурфи, як їх в грі модно називати, які або спеціально створюють нові аккаунти з першими левелами, щоб відчути себе крутішими за інших. Бо очевидно, що таких унікумів кидає до менших рівнів, або яких забанили, їм прийшлось створити нові аккаунти. І коли проти тебе у рейтингу грає таке чудо, то грати відпадає бажання. Напишіть, до речі, як ви ставитесь до ком'юніті гри, дуже цікаво буде почитати. Так багато обісрала гру, але не дивлячись на все це, я грала, граю і збираюсь грати. Оскільки, ну, прикольна гра, як не крути. Така собі класика для мене, не знаю, мені подобається і мою думку не переконаєш. Тому так, я б точно радила пограти або хоча б спробувати. А якщо пробували і не сподобалось, то дайте знати, через що саме. Ну, ось таке відео вийшло, просто мої роздуми про гру. Не знаю, чи вам сподобалось, якщо так, то тапніть по екрану. Наче намагалась розказати про все наболівше, може про щось і завтикало сказати, тому можете доповнювати у коментарях. А я вже буду з вами прощатись. Наступне відео буде про дуже приколдесну гру, тому чекайте. Підписуйтесь, щоб не пропустити. А я, як завжди, бажаю вам гарних ігор і настрою, цілую в плечі і до встречі!